Незвичайне додавання до городу – грядка рослин з Японії, жителі якої відрізняються довголіттям, цими овочами і прянощами можна урізноманітнити сімейний раціон. Дайкон – дайкон, великий корінь, білий редис, японська або китайська редька. Цей коренеплід відноситься до сімейства хрестоцвітних. Він має менш виражений аромат і смак, ніж наші традиційні овочі. Його їдять в Японії в солоному і маринованому вигляді, тушкують і додають в супи. Роблять з нього салати з маслом і соусами. Розмір кореня дайкона буває 30-40 см. Рослина багата вітаміном С, а народні цілителі приписують йому здатність розчиняти камені в нирках. Висаджувати дайкон треба в легкі піщані ґрунти, а в якості добрива вносити перегній і золу, стежити за вологістю. При нестачі води плоди будуть дрібними і несоковитими. Варто берегти рослину від шкідників, наприклад, капустяної мухи, личинки якої можуть повністю знищити урожай. Збирати дайкон необхідно до холодів. Заморозки псують його смак. Перила у нас маловідомо ця рослина сімейства ясноткових, але воно своїми властивостями не поступається базиліку, материнці, мелісі. В Японії і Китаї періла – багаторічні чагарники висотою більше 1, а в нашій країні невисокі однорічники. Зовні перила нагадує базилік. Листя рослини дуже тонкі і великі, вони мають зелене, червонувато-зелене або фіолетове забарвлення. Перила невимоглива до умов вирощування. Добре розвивається і на тінистому дачній ділянці, і в міській квартири. Зелень не боїться холодів і розмножується самостійно. Опале восени насіння сходять навесні. При першій посадці рекомендується використовувати розсаду. Перила стійка до посухи, але краще не обділяти її вологою. У зелені міститься величезна кількість вітаміну А і ефірних масел. Листя використовують в сирому і в висушеному вигляді, для прикраси страв і безпосередньо в їжу. Сушені насіння ідеально доповнюють смак м'ясних страв. Японська капуста. Японську капусту називають ще мізуно. Це дуже швидко дозріває рослина сімейства хрестоцвітних зовні і за смаком нагадує руколу. Мізуна холодостійка культура, дуже невимоглива до умов вирощування. Урожай можна збирати з перших теплих днів весни. В цей час вона буває ще дрібною і невисокою. Але якщо посадити японську капусту в теплицю, то вона швидко виростає до великих розмірів. Насіння у мізуни дрібні, висаджуються густо, а сходи необхідно проріджувати, зелень не вимагає добрива. Так як всі необхідні речовини капуста бере з ґрунту і акумулює в листі, у нашій країні можна купити насіння трьох сортів – русалинки, піжона, смарагдового візерунка. В японській капусті міститься велика кількість антиоксидантів, клітковини, заліза, вітаміну А. Вживається вона в свіжому вигляді, в салатах або як добавка до традиційних японських суші.